Одесса вообще русский город. Мы же знаем об этом.
Один з найпопулярніших міфів, які розповсюджує російська пропаганда з початку повномасштабного вторгнення – Одеса – російське місто. Ми поспілкувалися з експертами та готові розповісти вам, як Російська імперія захопила ці землі, хто придумав назву Одеса та як мандрівники бачили наше місто на початку 19 століття. Саме на цьому місці, на Приморському бульварі, раніше була розташована фортеця Хаджибей. Поруч зі мною історик Тарас Гончарук. Пане Тарасе, тож хто раніше панував на цих землях?
Ну, звичайно, свого часу тут ще за часів Литовсько-Руської держави, яка історично називається Велике Князівство Литовське, був порт Кочубіїв. Пізніше ця територія прийшла під владу Османської імперії. А під владою османів ці землі не прийшли одразу до занепаду. Але, значить, більш того, тут з порту експортного зернового цей пункт перетворився на важливий достатньо центр здобичі солі. Ми знаємо чудово, що політика кримських татар вона змінилася після переходу під владу Османської імперії. Почалися набіги кримських татар на українські землі, і у відповідь на це українці, козаки, з'являється козацтво, майже одночасно, до речі, з чумацтвом, які починають ходити походами на татар, захищаючи українські землі, а потім і на османські фортеці. І досить скоро, вже в 1548 році, той самий Сагіб Герей скаржився на козаків, які приходять по сіль до Кочубієва і на татар нападають. З часом походи українських козаків вони спричинили до того, що Кочубіїв занепав, от саме їхні походи. І чи ця османська фортеця, і тривалий час ця фортеця згадувалася османами як закинута фортеця в непоганому стані. Тут на скелі Приморського бульвара, це дуже, до речі, давня скеля ще з античних часів.
У 18 столітті османи почали відроджувати цей край. Територія, яка тоді мала назву Ханська Україна, охоплювала південь країни та лівобережжя сучасної Молдови. У 1764 році через порт Хаджибей відновлюють експорт зерна до Стамбулу і розпочинають ремонт фортеці. Мине 25 років, і 14 вересня 1789 року Хаджибей захопить військо Російської імперії, яке складалося з 6 полків чорноморських козаків, які, по суті, були запорізькими козаками, і лише 2 батальйонів регулярної російської армії.
Тобто чорноморські козаки, колишні запорожці, відіграли головну роль в здобутті цієї фортеці міста Хаджибея. Пізніше вони за наказом Потьомкіна освоювали цей край. Але після смерті Потьомкіна Катерина геть повиселяла чорноморців на Кубань. Власне, після приєднання цього краю під владу Російської імперії, чудово розуміємо, що це на крові українських козаків це все було приєднання. Тут політика була така, от нібито будування нових міст. Катерина свого хотіла переплюнути Петра І, і от заснування в лапках міст, де треба і не треба, це такий був бізнес її сатрапів. І потім Йосип Дерибас, він ясно, що він же ж, коли штурмував Хаджибей, він писав своїй дружині, що я йду штурмувати місто. Тобто він спочатку здобув Хаджибей, а потім заснував його. Ну, дивна ситуація, але ж справа в тому, що він вирішив стати устроїтелем цього Хаджибея. Вочевидь, йому підсказали купці, що з правобережної України можна буде продавати зерно через Хаджибей на європейські ринки. Ну і дали певні кошти, причому їх розтягнули на 5 років на будівництво портових споруд. Після того вони вирішили, що вони цей населений пункт заснували, хоча з 1415 року від першої писемної згадки Кочубіїв, він, власне, був портом, який вивозив українське зерно. На цьому він зростав з 1415 року, а потім і піднесення його в 19 столітті відбулося саме на цьому. На початку 1795 року, а саме в указі від 27 січня, списком з іншими містами Хаджибей перейменували на Одесу.
Отже, що ми маємо? Вперше місто Кочубіїв згадували у 1415 році в джерелі «Історія Польщі» хроніста Яна Длугоша. А Російська імперія захопила ці землі наприкінці 18 століття, перейменувала і почала стверджувати, що до них міста тут не існувало. Декілька письмово задокументованих згадок про фортецю Хаджибей та місто біля неї зберігаються в Одеській національній науковій бібліотеці.
Ось це робота одеського історика Самуїла Яковлевича Борового. Він був істориком, бібліографом, працівником бібліотеки. Вони були надруковані в записках Одеського археологічного товариства. І ось тут є стаття, яка називається «Хаджибей в 60-х роках XVIII століття», де Боровий якраз торкається питання, яким був Хаджибей. І ось тут, бачите, є роздруківка плану кінця XVIII століття, російського плану, який був в архівах російських, яка була сама фортеця. І ось така карта, яка тиражується. Більше це теж рукописний план, ось позначена фортеця, тут такі побудови невеликі. І що саме цікаве, що і Смолянінов першої третини 19 століття називає Хаджибей містом. Вони не називають його просто фортецею, вони називають його містом. А вже наприкінці 19 століття, вже, наприклад, на ось цій праці, яка була видана, як то кажуть, в 1894 році, тоді налічували як будто місту 100 років, ось тут з'являється, що Одеса була заснована в 1794 році, і Хаджибей фігурує як просто фортеця. Хоча ось бачите, теж є таке видання, теж к століттю Одеси, і тут є план узбережжя Одеси, ось фортеця і житлові прибудові, тобто місто біля фортеці.
На цьому місці стояв пам'ятник російській імператриці Катерині ІІ та її сподвижникам. Після багаточисленних протестів 29 грудня 2022 року під покровом ночі скульптури демонтували. Проте існує міф, що саме Катерина дала назву місту, бо хотіла, щоб воно мало жіноче ім'я – Одеса. Ця теорія не підтверджена, але є й інша версія, і вона задокументована.
Був такий чиновник Андріан Грибовський, який, власне, походив з козацького роду, він з Полтавщини. І він фактично, ну, можна сказати, керував канцелярією спочатку Потьомкіна, потім Платона Зубова, і він, власне, писав всі рескрипти, так, накази Катерини II. Саме Андріан Грибовський писав оцей славнозвісний рескрипт. Більш того, є навіть свідчення про те, що і назву запропонував саме він. Якщо дозволите, я зачитаю малесенький пасаж з його спогадів. Значить, він пише так. В газетах пишуть, що імператор із задоволенням бачив Одесу, засновану за розпорядженням князя Зубова, в якому випадку я брав важливу участь. Писав про створення цього міста іменний указ і замість Хаджибея назвав це місце Одесою, яку назву імператриця і затвердила.
А як, власне, мандрівники, які приїжджали до Одеси, яким вони бачили наше місто? Говоримо зараз саме про 19 століття, початок 19 століття.
Ну от, да, початок 19 століття сюди дійсно їхали люди не тільки з-за кордону подивитись, що це за диво таке дивне, а їхали і росіяни, так, тому що це було досить нетипове місто для Російської імперії, воно радше взагалі вибивалося, да, із загальної такої якихось правил. І коли вони сюди приїздили, вони практично всі фіксували, що це, ну, якщо не антиросійське місто, то точно, ну, не зовсім російське. От, наприклад, я вам Зачитаю, така дуже показова цитата Олімпіади Шишкіної. Це була мандрівниця, це письменниця. От вона пише про нашу Одеську біржу, це там, де зараз знаходиться мерія. Та? Вот, биржа Одесская, прекрасное здание, но тяжело русскому сердцу, что нет ни одного русского имени между выставленными на листе именами торгующих здесь богатых купцов. Така прекрасна теж цитата. Значить, Василій Алексеевич фон Роткірх пише: вообще, значить, це вже 1865 рік, ну, тобто ще, в принципі, це 19 століття. Вообще Одесса с самого начала существования своего и Порто-Франко была как бы клином из другого материала, вбитым в тело России, и носила на себе характер всех народностей – итальянской, греческой, даже еврейской, только отнюдь не русской.
Клін.
В тело из другого материала, вбитый в тело России. Прекрасна цитата, да? Тобто це показує, що це було місто, знаєте, таке, ну, певне як експеримент економічний, та? Абсолютно з невластивим устроєм до тодішньої Російської імперії.
Впродовж століття Одеса була під владою Російської імперії. Як жило місто у другій половині 19-го, на початку 20-го століть та яку роль відігравала Одеса у поновленні українського національного руху, розповімо у другій серії проєкту «Чому Одеса не російське місто?».